Колеги, доброго дня. Дякую, Павло. Дякую всім, хто зібрався тут. Ну, я думаю, що за ці 2 роки війни Україна зробила навіть більше, ніж ми як комісія очікували, тому що фактично ми маємо зараз геть інший ринок в порівнянні з тим, деревини я маю на увазі, в порівнянні з тим, що було ще 2 роки тому. Ми маємо ринок, коли зрозуміло, хто виробляє, якої якості, як продається, хто продає, кому продає, яка ціна, чому саме така. Ми маємо можливість протрекати повністю, як рухається деревина. Ми маємо повне розуміння того, як розраховуються за товар. Тому зараз вся ця система, яка створена в Україні, вона дозволяє не просто казати про те, що ми можемо щось продати, або у нас є продукт. Вона дозволяє навіть в подальшому, я думаю, експортувати саму систему, тому що це, ну, така інтелектуальна річ, яка дозволятиме іншим країнам, які мають деревину, зробити цей ринок значно кращим.
Ви знаєте, що 11 вересня 2022 року був виданий указ про це, що буде реформування лісового господарства. 27 жовтня 2022 року ми зареєстрували ДП «Ліси України», яке на даний час об'єднує 147 колишніх наших лісгоспів, зараз вони філії. У нас залишилося на окупованих територіях ще наших 18 підприємств, які після закінчення бойових дій також будуть приєднані до нашої компанії. Вони знаходяться кожен на своєму шляху. Якщо взяти про підприємство, у нас зараз 31 тисяча працюючих. Ми маємо приблизно 6 мільйонів гектарів лісу, яких є в нас у постійному користуванні. В кубах це приблизно 12,3 мільйона метрів кубічних заготівлі в цьому році. Що стосується нашої основної діяльності, то ми для себе її бачимо як вирощування лісу, охорону, догляд за ним, проведення всіх лісогосподарських заходів у повному обсязі та, відповідно, заготівлю деревини і реалізацію її через якісь певні торгові площадки. На даний час, згідно чинного законодавства, це товарні біржі. Що стосується такого навантаження, ви знаєте, що від європейських країн нас відрізняє те, що в нас є велика кількість природозаповідного фонду, це приблизно 18% території. І крім цього, у нас є дуже Велика кількість фрагментованих лісових ділянок на півдні та сході України, які виконують екологічні функції і несуть ніякого ресурсного забезпечення. Враховуючи це те, нам проблем додали також і воєнні дії, тому що приблизно 20% лісів були окуповані, і вони таким чи іншим чином зараджені вибухонебезпечними предметами, і це все впливає як на господарську діяльність, так і зменшує наше фінансове поле, де ми можемо думати про прибутки.
Цей рік, за 2023, було реалізовано на біржовому ринку близько 3 мільйонів кубічних. Склав обсяг реалізації деревини дерев'яної. Значить, на українській енергетичній біржі протягом минулого року було видано близько 8 тисяч біржових свідоцтв. Отут от на загальній схемці, де структура, ви бачите загальну характеристику ринків, які існують на українській енергетичній біржі. Зеленим ми позначили частину ринку деревини, який займає в общому складі продуктів, які торгуються на біржі.
Дуже дякую за змістовну промову. Сподіваємось, що всі, так би мовити, побажання, які в тому числі представники нашої асоціації, сама асоціація надає на біржі, вони з часом знайдуть своє відтворення. З більшості зараз ми вже кажемо про технічні продукти та технічні можливості. І особливо буде дуже цікаво, якщо згодом будуть з'являтися, ми також, наша асоціація буде приймати в цьому дуже потужну участь, продукти, які будуть допомагати співпрацювати компаніям з різних країн і будуть єдиною платформою, яка буде, умовно кажучи, не тільки там дошкою оголошень, де відбувається там оголошення індикативних там запитів і так далі, а буде вже системною та цілеспрямованою торгівельною платформою, яка буде допомагати знаходити, покращувати та збільшувати економічні зв'язки і при цьому зберігаючи всі основні принципи як гарантування економічних угод, так і контролю виконання, якості і так далі.